Вітаю! У цьому відео розберемо декілька задач, які можна створити на зібраному пристрої. Такі завдання різної складності можна спокійно давати парі учнів. Один з них буде створювати несправність, а інший шукати її та виправляти. Спочатку потрібно пояснити учням, як має працювати справний пристрій, а саме, що є зелена кнопка, яка вмикає пристрій і при цьому загорається світлодіод-індикатор. Після увімкнення пристрою можна натиснути на кінцевик і таким чином змусити динамік створювати звуковий сигнал. Тепер, припустимо, ми хочемо вивести з ладу цей кінцевик. За його підключення відповідають дроти синього кольору. Отже, беремо один із них і переставляємо в інше місце. Коли учень, що має виправити таку несправність, увімкне пристрій, він побачить, що світлодіод загорівся, а отже схема, що стосується зеленої кнопки та світлодіода, повністю справна. Не працює щось, що пов'язане з динаміком. Це може бути або сам динамік, або кінцевик, що ним керує. Тобто потрібно дивитись на сині дроти або на червоний та чорний дріт від динаміка. Перевіривши всі дроти, учень побачить, що лише один з них стоїть не у своєму ряду. Виправить помилку та перевірить справність роботи пристрою. Так само, створюючи завдання, можна вивести з ладу світлодіод-індикатор. Для цього потрібно лише переставити один з відповідних до нього дротів – червоний або чорний. Якщо вам буде потрібно вивести з ладу весь пристрій, потрібно просто переставити будь-який зелений дріт, що відповідає за увімкнення всієї схеми. Такого самого ефекту можна досягнути, переставивши або червоний, або чорний дріт джерела живлення. Дуже легко змінювати складність завдання. Потрібно просто складати несправності разом. Зробіть одразу дві помилки, дайте їх виправити, потім зробіть три. Ускладнювати задачі можна багатьма способами.